Так, Volkswagen Tiguan, який приїхав з Німеччини, дві тисячі двадцять перший рік, останній рестайлінг. Машина вся ціла, не фарбована, сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, вся сервісна історія. Буде в описі під відео, перехід на телеграм-канал, і там буде сервісна історія. Ми витягнули все з офіціала, там і CarVertical, і по Volkswagen його історія. І так, двохлітровий дизель на автоматі, двадцять перший рік, на класній комплектації, це Elegance. У нас фари ай кю ел і ді, максимально можливі. Парктроніки передні, задні, задні, дістронік, утримання в смугах, зчитування дорожніх знаків, камера асистентів в лобовому склі. У нас два комплекта дисків з гумою. Це літні, з майже новою літньою гумою Pirelli. І також комплект зимових на новій зимовій гумі з дисками. Всі диски цілі, без бордюрок. Диски не побиті. Ця машинка ціленька. Має гарний зовнішній вигляд. Абсолютно без будь-яких нюансів, м'ятин, царапин по автомобілю немає. І автомобіль іще ми не підготовлювали. На детейлінгу він іще не був. Так, заскочили на шиномонтаж. Зараз ми оці вісімнадцяті диски поміняємо на ось ці сімнадцяті. Тут по сім міліметрів у нас Pirelli. Pirelli Scorpion двадцять третій рік. І тут, кстати, чи двадцять третій, чи двадцять четвертий рік. Тоже Pirelli практично нова. Другий комплект буде до машини іти. Чотири колеса. Чотири таких колеса у нас до, до Тігуанчика. Кстати, в нього нові задні колодки, передні. І ми ще заїхали, поміняли в ньому масло, бо вже підійшов сервіс там в телеграм-каналі. Як перейдете, там є ссылочка в описании под видео, есть ссылочка на телеграм, пройдете туда, там есть полностью сервисная история в пи ди эф форматі, CarVertical, але офіційна сервісна історія. Там побачите, сто п'ятдесят чотири, по-моєму, робився, чи сто сорок чотири робився останній сервіс, зайдете, подивитися в Німеччині. То ми вирішили йому поміняти масло в двигуні і з усіма фільтрами. Паливний, повітряний, салона. Ну, то есть всі фільтра із маслом поміняли. Масло в коробці на сто двадцять тисячах було поміняне, колодки поміняні, мастило в двигуні поміняне, два комплекти дисків з гумою. Робить, коротше, нічого не треба взагалі. Обслужена машина, приїдете, поставили на вас на облік, і ви будете першим власником цілого обслуженого класного Тігуана.
Ну а так він виглядає вже на ось цих дисках. Тоже гарні оригінальні диски його, а не китайщина там якась. Так, а зараз його подивимося на підфарбування. Що фарбовано? Я вже говорив, він не фарбований. Ми його перевіряли вже декілька разів. Погнали подивитися. Под сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять три, крило, сто тридцять три, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять п'ять, сто дванадцять, сто чотири, сто вісім, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять один, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять три, сто три, сто двадцять шість, неправильно вдарив, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять сім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три. Жодного фарбованого елементу по автомобілю немає. Переїжджайте, перевіряйте. Все, що я хотів, я вам показав. Сервісну історію я вам сказав, де знайти в телеграм-каналі, в описі під відео, там буде ціна, там буде все. За ТОшку я вам сказав, поміняли масло з усіма фільтрами, замінили е, диски з гумою на зимову, замінили задні колодки, передні тут нові, в Німеччині, видно, поміняли. Вся сервісна історія є в телеграм-каналі, там йде офіційна історія по офіціалу і по карвертику. Також додали ніяких там тут Д Т П по цій машині, ніякого, ніяких тут скритих дефектів немає, ось так підсвічуються, до речі, пороги в неї. Так що переходьте, дивіться. Все перезулися з літа на зиму в січні місяці. Хоча можна було б з такою зимою не перезуватися. Амбієнт підсвіточки світяться, під ноги все світиться. Тут також все світиться, пороги, як двері відкриваєш, світяться. Кольора змінюються. Ну, цим же нікого не здивуєш. Датчики світа, датчики доща, там, е- адаптивний цей світ. Тобто, ну, для Volkswagen це нормально, це не Toyota, де, де ще до сих пор колодці замість Digital Cockpit стоять. Коротше, перезулися, поїхали далі.